Колаб з Дашею RBX. Ось. Я маленька кроха знову, так. Це в мене вже. Якщо я не. Так, в мене це вже третє відео, як я кроха. Ось. А зараз ми вже друге відео знімаємо з колабом. Ось. Так що давайте напишемо, що я їсти хочу. Вона теж знімає. Так, все, я написала вже. Хто хоче обзор на всі мої табалапки, то напишіть. Давайте зараз, поки будемо готувати. Зараз. Ой. Так, сядемо. Я підпишусь чи трішечки по-іншому, тому що. Ой. Лю свою міф пах не ма ми ту ха ми. А, так. Це сердечко поставимо. І такий смайл. Ой. Духами. Тут. А, І, О, А, І, О. Все. Ми підписалися. Так. Я дуже хочу їсти чомусь. Так хочу. Давайте ще напишемо. У мене є ідея, що ми ще напишемо. Готове кашку.
І агувку. І агувку. Так, давайте посидимо. Це відео, напевно, вийде вже завтра, тому що я сьогодні вже не викладу. Їсти круг. Так. Ням. Нямка, нямка. Так. І так печенька. Нямкає. Зараз буде довгий текст, так що. Упс. Упс. По. Ой. Ле. Ті. Ла. Во. Всі. Сторону. Це на РП сервер. Ось. Давайте зараз напишемо то, що нічого страшного. Як мені на це відреагувати? О! <laughs> У мене щось є ідея, але що мені не будуть лупити за це. А я це пишу завжди, і мені там ригали, такі відео були. Так, напишу. Замазала одяг. Замазала одяг. Ні, ми отак от. Замазала одяг. У мене ось такий ось скін новий.
Боїться, що мама буде Так, ладно. Ругатися. Боїться, що мама буде ругатися. Ну, такі прям мілявки. Давайте зараз напишемо. Взяла з собою свою куклу лол. Так. А, І, О. А, І, О. Не, прям дуже гарний скін. Так, давайте зараз швиденько так переодягнемося. Це відео, напевно, буде длитися минуток так. Ой, не зрозуміла, що це. Напевно, це відео буде длитися десь хвилин так 10. Миє кроху. Давайте зараз швиденько. А, ось. Друзі, зараз мене миють, а напевно потім буду я спати, тому що що мені ще робити? Пізно зараз. Давай переодягнемося в піжаму. Давай. Давай. Боже, ну це прям. Відео буде 10 хвилин, тому що я нічого не вспіваю, я дуже довго пишу. Ось. Давай. Так, у мене тут було десь сохранено. Ні, мені не кажіть, що я це повинна робити зараз. Так, давайте швиденько Victoria's Secret. Victoria's Secret. Угу, зрозуміла все. Вікторія Сі. К. Я не... О, ура!
Вікторія. Та все одно. А, І, О, А, І, О, А, І, О. Це урон. Так, зараз ми трішки обустроїмо нашу кроватку. Ой. А, господи. Так. Ой. Да ё-моё. О, спасибо. Ще поставимо ось це. Норм. І зараз ще я приліплю таку. Здесь. Я хочу жовті. Боже, це як так мило. Так. Ко. І давайте зараз ще напишемо оце. Спить сладко. Ми такі прям мілафіки, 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 мілафіки. Так, друзі, зараз я буду вже закінчувати це відео, тому що, ну, якби це вже наш день був. Всім поки.